Понеділок, дванадцяте грудня, традиційно цій порі час новин на нашому каналі. В студії працює Люба Яворська. Вітаю! З першого січня набирають чинності нові норми Податкового кодексу України щодо застосування спрощеної системи оподаткування, звітності та обліку. Для того, аби застосовувати нову систему оподаткування, потрібно подати заяву до органу податкової служби не пізніше двадцять п'ятого січня дві тисячі дванадцятого року. Представники чорнобильських організацій Львова заблокували піший перехід біля Львівської облдержадміністрації. Люди безперервно ходили по пішохідному переходу, тримаючись за жовту стрічку. Представники міліції були присутні, однак проведенню акції не заважали. Як розповіли журналістам представники чорнобильських організацій, вони продовжують проводити свої акції, незважаючи на те, що від часу початку протестів за медичною допомогою звернулися тридцять чотири особи з числа пікетувальників. Саме така кількість перебуває зараз на стаціонарному лікуванні у двох лікарнях Львова. Чорнобильці підкреслюють, що сьогоднішня акція не є порушенням законодавства, бо вони не перекривають рух у безпосередньому значенні слова, а ходять через пішохідний перехід. Їхні вимоги не змінилися, переважна більшість стосується центральної влади. Передусім йдеться про забезпечення виконання норм чинного законодавства. Минулих вихідних у Стрийському народному домі «Просвіта» було багато квітів, подарунків, вітань і пісень. Там відбувся творчий вечір із нагоди п'ятиріччя хору «Легенда» Стрийської станиці братства ОУН-УПА і Конгресу українських націоналістів та вісімдесятиріччя його художнього керівника Володимира Корінця. Із подробицями Василь Алєксєєв.
Уславлений ветеранський колектив зі Стрия добре знають не лише на Стрийщині, а на всій Галичині. Без нього не обходиться жодне державне свято, жоден захід, пов'язаний з національно-визвольною боротьбою українського народу за волю і незалежність. Це ж засвідчив і ювілей його незмінного керівника, диригента і композитора, багаторічного в'язня сталінських таборів Володимира Корінця.
Довгі роки треба було віддати свої найкращі роки молодого життя за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Сьогодні ми це співаємо. Але тоді це була дійсність. Тоді це була реальність. І кожен з тут присутніх, котрі стоять на цій сцені, пережили. Тому ця назва, котру ви носите, легенда, ви є справді легендою українського народу.
Хочу сказати, що всі ті пісні, які співають вони, а нині не всі співали вони. В інших місцях вони співають більше повстанських, стрілецьких, козацьких пісень. Всі вони є патріотичні, і в тих піснях є історія нашого народу. Історія героїчна, історія трагічна, історія весела. Ми сьогодні чули це.
В цих піснях є закодована велика правда, яка є духовним поштовхом для нашого народу, особливо для нашої молоді, яка направляє їх, ті гарячі серця, у русло боротьби за майбутнє України і не дозволяє їм бути байдужими, спокійно споглядати наші проблеми і не прикладати своїх рук до нашої загальної української справи.
Привітали ювіляра також завідуючий відділом культури міськвиконкому Богдан Бойко, перший міський голова Стрия часів незалежності, учасник хору Іван Попович, голова станиці ОУН-УПА Любомира Сулик, колеги по мистецтву з інших художніх колективів, численні шанувальники хорового співу. І дякували за те, що легенда на чолі з Володимиром Корінцем несе до людей, особливо до молодого покоління, пісню народну і духовну, повстанську і козацьку. Творчий вечір відбувся за сприяння депутата обласної ради Зіновія Карпінського.
Наступного тижня, двадцятого грудня, пластуни будуть переймати естафету Вифлеємського вогню миру. Вже тринадцятий раз польські скаути передадуть вогонь українським пластунам на кордоні наших держав. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року скаути почали розповсюджувати Вифлеємський вогонь миру по всіх континентах. Українські пластуни, за прикладом скаутів всього світу, вперше перейняли естафету тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Відтоді акція стала традиційною. Як і щороку, естафета розпочалась у Відні, куди Вифлеємський вогонь привозять із місця народження Ісуса Христа. Шлях Вифлеємського вогню миру Україною розпочнеться двадцятого грудня на кордоні Рава-Руська, де вже вкотре зустрінуться польські харцери та українські пластуни. Окрім урочистої передачі вогню миру, скаути також заспівають традиційних пісень та обміняються різдвяними подарунками. А вже ввечері цього ж дня львівські пластуни передадуть Вифлеємський вогонь миру на збереження до собору Святого Юра. Завтра, тринадцятого грудня, із нагоди свята святого апостола Андрія Первозванного, Центр постуляції та канонізації святих Української греко-католицької церкви шанує пам'ять митрополита Андрея Шептицького. Вранці при вході до ратуші працівники центру будуть розповсюджувати зображення митрополита Андрея. Організатори акції розповіли, захід проводиться задля того, аби пригадати громаді величну та геніальну постать митрополита Андрея як особливого покровителя та просвітника благодаті Христового Євангелія на землях Руси України. Самопосвята й незбагненний життєвий подвиг Андрея Шептицького залишаються й досі своєрідним мірилом християнської досконалості та ідеалом для наслідування. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Я з вами прощаюся до завтра. Побачимось, нехай вам щастить.
Час поговорити про основні спортивні події дня. В студії для вас працює Єгор Тимків. Вітаю! Зимовий кубок. Минулими вихідними у Стрийській ДЮСШ відбувся перший етап благодійного турніру з міні-футболу «Зимовий кубок», присвячений Дню Святого Миколая. Цього разу на футзальному полі зустрілися чотири дворових команди юніорів зі Стрия і Дрогобича. А обов'язковою умовою для участі в турнірі за задумом організаторів із громадського об'єднання «Молодь Стрийщини» було принести іграшки для дітей з особливими потребами.
Підтримка цього проекту відбувається за допомогою депутата обласної ради Зиновія Карпінського. Щиро дякуємо їм, дякуємо кожному, хто став благодійником.
У результаті захоплюючої боротьби перемогла команда І П П Т «Дрогобич». На другому місці опинилась команда «Реєнтюк» зі Стрия. Бронзовим призером стала команда «Спарта», також зі Стрия. Їм були вручені кубки, медалі і грамоти міськспортвідділу, а підтримували футболістів запальними танцями впродовж турніру вихованці клубу «Краса і Грація». Другий етап турніру «Зимовий кубок» відбудеться тут сімнадцятого грудня. Цього разу зустрічатимуться дворові команди дорослих. Португальці на Євро гратимуть у Львові та Харкові, а ось житимуть в Польщі. Федерація футболу Португалії офіційно оголосила про те, що національна команда країни під час Євро дві тисячі дванадцять буде базуватися в польському містечку Опаленіца. Воно розташоване за сорок кілометрів від столиці Великопольського воєводства Познані. Як розповів спортивний директор Португальської федерації Карлош Годіну, керівництво європейських бразильців довгий час обирало між центром в Опаленіці і Харкові, але після візиту до Польщі наставника португальців Паулу Бенту прийняло остаточне рішення, про яке вже повідомлене в УЄФА. Рівень готелю і шести тренувальних полів, які йому належать, дуже високий. Знайти щось подібне занадто складно. Тут ми можемо повністю зосередитись на нашій роботі, зазначив футбольний функціонер. Фанати Маккабі з Хайфи заплювали гравців своєї команди. Взаємини між гравцями Маккабі Хайфа та вболівальниками популярного клубу переходять всі допустимі норми. Після вчорашньої поразки в міському дербі, першої за останні десять років, найгарячіші фанати зелених стали закидувати гравців всім, що потрапило під руку, обпльовувати їх, обсипати прокльонами і навіть погрожувати їх життю. Так, атаки розлючених фанів зазнав один із двох центральних захисників клубу, який допустив в моменті з другим голом явний ляп. Зазначу, в неділю Маккабі поступився місцевому АПОЕЛ один три. Донбас-Арена напоїть вболівальників Євро дві тисячі дванадцять тільки безалкогольним пивом. Під час Євро дві тисячі дванадцять стадіон донецького «Шахтаря» Донбас-Арена пригощатиме вболівальників виключно безалкогольним пивом. Про це повідомив генеральний директор стадіону Олександр Атаманенко. Якщо говорити про пиво, то алкогольне пиво однозначно продаватися на стадіоні не буде. Максимум, чим можуть насолодитися вболівальники, це безалкогольне пиво, сказав Атаманенко. Крім того, він зазначив, що повний асортимент фастфудів сформують на початку наступного року. Фастфуди – це сфера відповідальності УЄФА. Вірніше, підрядника УЄФА, який переміг у конкурсі на обслуговування турніру, додав гендиректор стадіону.
Зевіна і Говоров стали чемпіонами Європи з плавання. одинадцятого грудня в Щецині, Польща, завершився чемпіонат Європи з плавання на короткій воді. У вечірній програмі останнього дня змагань українці завоювали дві золоті медалі. Чемпіонами Європи стали Дарина Зевіна з рекордом змагань в плаванні на дистанції двісті метрів на спині з результатом дві хвилини та дві цілих двадцять п'ять сотих секунди та Андрій Говоров на п'ятдесят метрів батерфляєм, показавши час двадцять дві цілі сімдесят сотих секунди. Зевіна випередила іспанку Дуанда Рочу Марку на одну цілу сім сотих секунди та ірландка Мелані Ночер на дві цілі чотири сотих секунди і стала дворазовою чемпіонкою першості. Раніше вона була першою на сто метрів на спині. І на сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Пам'ятайте, глибоко на дні кожного понеділка затаївся вечір п'ятниці, тож не втрачайте оптимізму, хай щастить.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність, можливо, йтиме дощ, до вечора опади припиняться. Температура повітря протягом дня коливатиметься у межах двох-чотирьох градусів тепла. Вітер дутиме південного напрямку зі швидкістю один-три метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика.